У тіні цифрової війни розгортається боротьба, яка може змінити долю цілої країни. Їх не видно, вони не мають армії чи зброї, але вони постійно завдають удару по авторитарному режиму, а ім'я їх – білоруські кіберпартизани. Вони стали справжнім кошмаром для диктатора Лукашенка, і сьогодні ми обговоримо цю тему. У двадцятому році, після фальсифікованих виборів у Білорусі, коли держава захльобувалася у протестах, з'явилася група анонімних айтішників. Їхня мета – це не просто помста. Вони взялися за систематичну боротьбу з авторитарним режимом, використовуючи найнебезпечнішу зброю двадцять першого століття – інформацію. Так народився цифровий рух опору – кіберпартизани. Вони зламали базу ка де бе, вони паралізували роботу білоруської залізниці, аби перешкодити пересуванню російських військ до України. Вони знищили російський літак-розвідник А п'ятдесят на авіабазі, і це лише верхівка айсберга. За словами речниці кіберпартизанів, їхні найгучніші операції все ще залишаються засекреченими. Причина проста – вони досі мають доступ до критичних систем ворога, і їх не можна зливати. А серед публічно відомого – злам системи ка де бе, де були опубліковані аж сорок тисяч звернень громадян до ка де бе протягом дев'яти чи десяти років. Ці звернення містили деталі про інформаторів і навіть про тих, які перебували за кордоном. Інший приклад – злам підприємства «Гродно Азот». Хакери отримали доступ до внутрішньої документації, електронної пошти і навіть систем опалення. Причому деякі з них взагалі не були під'єднані до інтернету. Білоруські кіберпартизани б'ють не лише по режиму Лукашенка, вони також допомагають Україні. Причому не лише технічно, а й фізично. Частина білорусів воює на боці України у складі полка імені Калиновського. Вони називають свою місію звільнення Білорусі через звільнення України. І Лукашенко цього боїться, і тому активно переслідує білоруських добровольців. Паралельно з цим діє і українська ай ті-армія. Не виключено, що в майбутньому будуть якісь спільні проекти з білоруськими кіберпартизанами, колегами. Спільні атаки на ворожі ресурси можуть стати новою фазою цифрової партизанської війни. Але чому Лукашенко досі не зміг їх зупинити?
За словами речниці кіберпартизанів, у Білорусі банально не вистачає техніки і спеціалістів. Вони намагаються покращити кіберзахист, але поки що безуспішно. Кіберпартизани діють швидше і швидше адаптуються. Попри серйозні ризики, добровольці до кіберруху приходять і нині. Щоправда, далеко не всі залишаються надовго. Це виснажлива, небезпечна і рутинна робота. Кіберпартизани заявляють, що їхньою головною ціллю на двадцять п'ятий рік залишається послаблення режимів у Білорусі та Росії. Також вони підтримують міжнародні розслідування, надаючи отримані докази, які можуть бути використані проти якихось фігурантів. І лукашенківський режим публічно уже визнав загрозу. У двадцять першому році кіберпартизанів внесли до білоруського списку терористичних організацій. Це сталося після того, як вони оприлюднили інформацію про те, як наближений до режиму олігарх Алексін подарував дев'ять люксових авто владі в обмін на тютюнову монополію. Втім, попри це, режим все ще залишається вразливим. Як каже речниця, у Білорусі не вистачає ай ті-фахівців, не вистачає інфраструктури для кіберзахисту, а розуміння всього процесу кібератак і кіберзахисту приблизно на рівні минулого століття. А чим білоруські хакери відрізняються від інших, наприклад, Anonymous? Перш за все, структурою та фокусом. Як зазначає експерт Паскаль Гінес, група дуже невелика. Лише кілька людей займаються безпосереднім зламом, решта – аналізом даних. Усі члени анонімні, навіть один перед одним. Єдина публічна особа – це речниця Шеметовець. Їхня ефективність не у стихійних атаках, а у одиничних точних ударах. Це сплановані удари по режиму, які підтримані доказами, аналітиками та супроводжуються інформаційною кампанією. Також вони створили бот у Telegram, який потрібен для ідентифікації міліціонерів, які, наприклад, на протестах били людей, або про злив даних ка де бе. Також він використовується і з метою протидії російським окупантам. Усе це демонструє важливість цифрового фронту. При всьому цьому білоруські хакери зберігають етичність, вони мають чітку національну ідею, діють системно і готові публічно відстоювати свою позицію.
І їхня діяльність є прикладом для наступних поколінь цифрового спротиву. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також вам будуть доступні відео у ранньому доступі. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. А що це все означає для України? Для України діяльність білоруських партизанів має чи не стратегічне значення. По-перше, вони зривають логістику російських військ. Та сама білоруська залізниця в двадцять другому році, яка сповільнила перекидання військ з півночі, ну, на північну територію України. Крім того, сам факт існування бойового та інформаційного супротиву авторитарному режиму деморалізує Лукашенка. Це впливає на стабільність внутрішньої ситуації в країні, знижує її готовність повністю інтегруватися в військові дії Росії проти України. І, звичайно, це для нас дуже добре. І останнє, напевно, це те, що досвід білоруських кіберпартизанів є шикарним прикладом для наших цифрових активістів. В умовах, коли Росія постійно проводить кібератаки на українську інфраструктуру, співпраця з такими рухами опору навіть по всій планеті є дуже корисним надбанням для нас. Це можливість обмінюватися тактикою, даними і слабкими місцями в системах ворога. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!